Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в нашій вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Плаче мама, що мені повістку принесли, ні. Каже, це журба і сльозинка в неї на щоці. Тато защепив рюкзак, наш не бачив ще вокзал. Скільки прощань, які, напевно, та й в останній раз. І думки в голові, спогади всього життя плутаються, наче в березні зима. Відсуваю за нові з грязного я поїзда, точно не бачив таке ще сіре небо. Яке ж тут сіре небо. Полетіли пулі в наші вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в наші вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в наші вулиці, не на околиці. Солдат за Україну. Полетіли пулі в наші вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну. Полетіли пулі в нашій вулиці. Це війна кожного того, хто знає солов'їну.
Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що лиш це часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, Протиставивши навалі ворожій, і стоятимеш стільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснагу, їх молитви до серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат, і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш, солдат, а попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.